Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 21 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Мукачеві хмарність супроводжуватиме погоду вдень і до самого вечора, спочатку ясне небо, але потім воно затягнеться. Ввечері можливий дуже сильний дощ із грозою. Температура сягатиме 30 градусів у день і опуститься до 17 вночі. Вітер південний – 2 метри за секунду. У Чернівцях день розпочнеться під променями сонця, однак ближче до вечора небо вкриється хмарами. Проте дощу не очікується. Температура повітря вдень підніметься до 28 градусів, уночі буде 18. Вітер з північного заходу, швидкість близько 3 метрів за секунду. У Хмельницькому хмарність триматиметься зранку і до самого вечора. Удень розпочнеться легкий дощ, який завершиться до вечірніх годин. Температура вдень близько 26 градусів, уночі – 16. Західний вітер зі швидкістю 4 метри за секунду. У Кам'янці-Подільському ранок буде безхмарним, проте вже в середині дня небо закриється хмарами. Опадів не уникнути, удень очікується невеликий дощ, який вщухне ближче до вечора. Температура повітря вдень становитиме 28 градусів, уночі – 18. Західний вітер – приблизно 4 метри за секунду. У Києві хмари триматимуться протягом усього дня, а прояснення можливі лише під вечір. Ранковий та денний періоди супроводжуватимуться дрібним дощем, який зупиниться до заходу сонця. Температура підніметься до 27 градусів, уночі опуститься до 18. Вітер західний, швидкість – 3 метри за секунду. У Фастові переважатиме похмура погода, яка в другій половині дня поступово відступить. Дощ розпочнеться ще зранку, але до вечора припиниться. Максимальна температура – 27 градусів, уночі – 17. Вітер західного напрямку – до 4 метрів за секунду. У Білій Церкві хмари затримаються до вечора, після чого небо стане чистим. Протягом усього дня опадів не очікується. Температура вдень сягатиме 27 градусів, а вночі знизиться до 17. Вітер із заходу зі швидкістю 4 метри за секунду. У Яготині прогнозується похмура погода протягом усього дня. Лише ближче до вечора можливі короткі прояснення. Легкий дощ пройде вночі та вдень і вщухне вже до завершення дня. Температура 27 градусів удень, 17 вночі. Вітер західний 4 метри за секунду. У Василькові хмари домінуватимуть у першій половині дня, а ближче до вечора небо стане чистішим.
Ранок мине без опадів, а от вдень можливий дощ, що припиниться перед заходом сонця. Температура підніметься до 27 градусів, вночі буде 17. Вітер західний 3 метри за секунду. В Ірпені протягом усього дня небо буде сірим, а лише під вечір з'являться просвітлення. Удень можливий легкий дощ, який не затримається надовго. Температура повітря вдень 27 градусів, уночі 17. Вітер західного напрямку близько 3 метрів за секунду. У Борисполі день пройде під сірим небом. Похмурість триматиметься майже весь час, і лише ближче до вечора на горизонті з'являться світлі відтінки. Від самого ранку розпочнеться дощ, який припиниться ближче до завершення дня. Температура вдень 26 градусів тепла, уночі 17. Вітер західного напрямку зі швидкістю 3 метри за секунду. У Чернігові хмарність залишиться незмінною протягом усього дня. Дощ йтиме зранку, вдень посилиться до самого вечора. Максимальна температура 24 градуси, нічна 16. Вітер із заходу до 4 метрів за секунду. У Прилуках погодні умови будуть подібними: суцільна хмарність і затяжний дощ. Зранку він буде невеликим, у денний час стане інтенсивнішим, а ввечері знову ослабне. Температура коливатиметься в межах 24 градусів удень та 17 вночі. Вітер західний, швидкістю 4 метри за секунду. У Ніжині сонячне світло майже не заявлятиметься. Зранку розпочнеться легкий дощ, а вдень та ввечері пройдуть сильні опади з грозою. Температура повітря прогріється до 25 градусів, уночі буде 17. Вітер із заходу 4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня переважатиме похмура погода, хоча під кінець доби можливе часткове прояснення. Удень можливий нетривалий дощ, який завершиться до вечора. Температурний фон 25 градусів тепла вдень і 17 уночі. Вітер західний 2 метри за секунду. У Бердичеві вже з самого ранку небо затягнеться хмарами. У другій половині дня прогнозується сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Температура вдень сягне 25 градусів, нічна – 17. Вітер із заходу – до 4 метрів за секунду. У Сумах похмура погода затримається на цілий день. Дощ розпочнеться вранці та триватиме без перерви до вечора. Максимальна температура – 23 градуси, уночі – 18. Вітер південного напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду. У Конотопі небо залишатиметься сірим протягом усього дня. Ранковий дрібний дощ посилиться у другій половині доби, безперервно йтиме до вечора. Денна температура – 22 градуси, нічна – 17. Вітер західний – 3 метри за секунду. У Ромнах прогнозується хмарна погода на весь день.
Вранці дощ буде слабким, але вдень інтенсивність опадів зросте, і дощ продовжиться до вечора. Температура повітря становитиме 26 градусів удень, 17 уночі. Вітер західний 4 метри за секунду. У Вінниці небо буде затягнуте хмарами впродовж дня, однак ближче до вечора вони розійдуться. Опадів не передбачається. Температура вдень 26 градусів, уночі 17. Вітер західного напрямку до 4 метрів за секунду. У Хмільнику хмари з'являться ще зранку і триматимуться до другої половини дня. Вечір обіцяє бути світлим і спокійним. Без опадів. Температура вдень 25 градусів, уночі 17. Вітер західний близько 4 метрів за секунду. У Черкасах до самого вечора зберігатиметься суцільна хмарність. Зранку розпочнеться дощ, однак його завершення очікується до вечора. Температурний максимум 28 градусів, уночі 19. Вітер західного напрямку 4 метри за секунду. У Смілі вранці та вдень очікується невеликий дощ, який припиниться ближче до вечора. Температура повітря підніметься до 29 градусів тепла, уночі опуститься до 18. Вітер із заходу 4 метри за секунду. В Умані до обіду зберігатиметься похмура атмосфера, однак у другій половині дня небо поступово світлішатиме. Без опадів. Максимальна температура вдень становитиме 27 градусів із плюсом, уночі буде близько 18. Вітер північно-західного напрямку 2 метри за секунду. У Кропивницькому ранок супроводжуватиметься сильним дощем, але вже після полудня небо стане світлішим, а дощ вщухне. Температура повітря сягне 29 градусів тепла, нічна – 19. Вітер західний, швидкість 5 метрів на секунду. У Знам'янці сірі хмари затримаються майже на весь день. У першій половині дня можливий короткочасний дощ, який швидко припиниться. Увечері з'являться прояснення. Температура вдень 25 градусів вище нуля, уночі 19. Західний вітер 3 метри за секунду. В Олександрії ранковий дрібний дощ вдень посилиться, можливі грози. Ближче до вечора небо почне світлішати. Денна температура становитиме 28 градусів із плюсом, нічна – 19. Вітер західного напрямку – 5 метрів на секунду. У Дніпрі день пройде під суцільними хмарами. У другій половині доби прогнозується сильний дощ із грозою, ввечері – звичайний дощ. Температура підніметься до 28 градусів тепла, вночі буде близько 21. Вітер майже відсутній, менше 1 метра на секунду. У Кам'янському від ранку і до вечора небо залишатиметься затягнутим. У першій половині дня пройдуть сильні зливи з грозами, які надвечір зміняться дощем. Вдень повітря прогріється до 30 градусів тепла, уночі знизиться до 21.
Західний вітер 4 метри на секунду. У Кривому Розі ранок і день обіцяють бути сонячними, а ближче до вечора небо затягнеться хмарами. Протягом більшої частини дня буде сухо, однак надвечір можливий невеликий дощ. Температура вдень сягне 31 градуса із плюсом, уночі очікується 20. Вітер західного напрямку 5 метрів за секунду. У Нікополі протягом усього дня утримуватиметься сонячна та тепла погода. Опадів не прогнозується. Максимальна температура становитиме 32 градуси тепла, нічна – 22. Вітер південно-західного напрямку 5 метрів за секунду. У Павлограді протягом дня буде похмуро. Удень очікується рясний дощ із грозами, який триватиме до вечора, поступившись звичайному дощу. Температура повітря підніметься до 27 градусів тепла, вночі знизиться до 19. Західний вітер, швидкість 6 метрів за секунду. У Полтаві весь день залишатиметься похмурим. Із самого ранку йтиме сильний дощ із грозою, а ближче до вечора зміниться на менш інтенсивний. Денна температура становитиме 25 градусів вище нуля, уночі – 19. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Лубнах хмарність утримається майже весь день, лише ближче до вечора можливі прояснення. Дощ триватиме з ночі до пізнього дня. Повітря вдень прогріється до 25 градусів тепла, уночі – 18. Вітер західний – 4 метри на секунду. У Миргороді небо залишатиметься затягнутим від ранку до вечора. Із середини дня почнеться дощ, який продовжиться до кінця доби. Температура вдень становитиме 26 градусів вище нуля, уночі – 19. Вітер із заходу – 5 метрів за секунду. У Кременчуці день почнеться з потужного дощу з грозами, який ближче до вечора поступово стихне. До кінця доби хмари відступлять. Температура підніметься до 26 градусів тепла, уночі – 20. Вітер західний – 3 метри за секунду. У Запоріжжі до вечора зберігатиметься хмарна погода. Удень очікується дощ, який припиниться ближче до вечора. Температура повітря вдень – 32 градуси вище нуля, вночі – 21. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Мелітополі ранок буде сонячним, але з другої половини дня небо затягнеться хмарами. Вдень і ввечері пройде дрібний дощ. Денна температура сягне 33 градусів тепла, уночі – 20. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Бердянську протягом усього дня збережеться сонячна погода. Хмари не з'являться. Температура повітря вдень – 30 градусів із плюсом, нічна – 22. Вітер південно-західний – 6 метрів на секунду. У Вільнянську від ранку до вечора небо залишатиметься сірим.
У другій половині дня розпочнеться інтенсивний дощ із грозами, який триматиметься до кінця дня. Температура вдень – 31 градус вище нуля, уночі – 19. Вітер південно-західного напрямку – 5 метрів за секунду. В Одесі протягом усього дня світитиме сонце, жодної хмари на горизонті. Опади не передбачаються. Температура вдень досягне 30 градусів тепла, нічна – 23. Вітер південний – 3 метри на секунду. В Ізмаїлі ясне небо збережеться від ранку до вечора. Протягом доби без опадів. Повітря прогріється до 32 градусів із плюсом, уночі – 21. Вітер західного напрямку – 2 метри за секунду. У Миколаєві світла та тепла погода протримається весь день. Хмари не заважатимуть. Температура повітря вдень підніметься до 33 градусів тепла, вночі – 21. Південно-західний вітер – 5 метрів за секунду. У Первомайську ранок почнеться з хмар, проте вже вдень небо стане чистим і таким залишатиметься до самого вечора. Опадів не прогнозується. Температура повітря підніметься до 32 градусів тепла, вночі – 18. Вітер західний – 4 метри за секунду. У Херсоні протягом дня триматиметься ясна, сонячна погода. Хмари не з'являться. Денна температура сягне 32 градусів із плюсом, уночі – 21. Вітер південно-західного напрямку – 6 метрів за секунду. У Сімферополі ранок розпочнеться безхмарним небом, і протягом усього дня погодні умови залишатимуться стабільними та сонячними. Без опадів. Температура повітря вдень – 30 градусів тепла, уночі – 17. Вітер із заходу – 4 метри на секунду. У Харкові сіре небо залишатиметься над містом до самого вечора. Вдень прогнозується сильний дощ із грозами, який увечері перейде у звичайний дощ. Повітря прогріється до 26 градусів тепла, уночі – 20. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. У Донецьку небо залишатиметься ясним протягом усього дня. Хмари не з'являться. Температура вдень – 34 градуси вище нуля, уночі – 20. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри на секунду. У Краматорську хмарність не турбуватиме ані вдень, ані ввечері. День буде сонячним і теплим. Температура повітря підніметься до 33 градусів тепла, нічна – 17. Південно-західний вітер – 5 метрів за секунду. У Сніжному ранок розпочнеться приємним сонцем, однак згодом на небі з'являться хмари, які триматимуться до вечора. Без дощів.
Температура повітря вдень 33 градуси із плюсом, уночі 19. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. У Луганську ясна погода збережеться лише до полудня, після чого небо затягнеться хмарами, які триматимуться до вечора. Опадів не передбачається. Температура вдень сягне 34 градусів тепла, уночі 19. Вітер південно-західного напрямку 4 метри за секунду. У Старобільську день почнеться з хмар, які збережуться на небі до самого вечора. Температура вдень досягне 32 градусів вище нуля, уночі 18. Вітер південно-західного напрямку 5 метрів на секунду. У Львові небо буде чистим протягом усього дня. Температура підніметься до 27 градусів удень і опуститься до 16 вночі. Без опадів. У Луцьку ранкові та денні години пройдуть під сірим небом, хмари закриють небо вже із самого ранку. Вранці і у другій половині дня можливий дрібний дощ, який повинен стихнути перед заходом сонця. Температура вдень триматиметься на рівні 27 градусів, вночі – 17. Вітер західний – приблизно 3 метри за секунду. У Ковелі з самого ранку і до пізнього вечора буде хмарно. Ранкові години без опадів, але вдень варто очікувати дрібний дощ, який до вечора має припинитися. Вдень близько 27 градусів, вночі – 17, вітер західний – 3 метри за секунду. У Тернополі хмарно. Температура підвищиться до 28 градусів удень і опуститься до 18 вночі. Вітер західний – 4 метри за секунду. Без опадів. У Рівному більшу частину дня небо буде вкрите хмарами. Вранці можливий дрібний дощ, а в другій половині дня він може посилитися. Температура 27 удень, 17 вночі, вітер західний 5 метрів за секунду. В Івано-Франківську протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Температура 29 удень, 16 вночі. Вітер з північного заходу приблизно 3 метри за секунду. Без опадів.